Вправа п'ять двадцять сім. Обчисліть, якщо. Ну що ж, стартуємо. Бачимо, що нам потрібно обчислити значення виразу, де в нас добуток двох дробів. Щоб правильно це зробити і спростити цей вираз, тому що обчислювати такий вираз це дуже громістко, ми що зробимо? Спочатку спростимо і чисельник, і знаменник першого дробу, ну і другий розкладемо їх на множники, це нам дуже допоможе. Отже, будемо групувати тоді доданки таким чином. Записуємо, що це дорівнює. В першому дробі запишемо як а у квадраті мінус b в квадраті. Так, і а плюс b. В знаменнику аналогічно а у квадраті мінус b в квадраті, що множиться, додати а мінус b. Є, помножити. Ну, а у другому дробі чотири можна винести за дужки чисельнику, то там залишиться тоді а мінус b. А в знаменнику вісім можна винести за дужки, то там буде а плюс b. І це дорівнює. Ну що ж, зараз, якщо подивитися, то в першому дробі а у квадраті мінус b в квадраті ми можемо записати це у вигляді добутку різниці цих виразів на суму цих виразів, використовуючи формулу скороченого множення. Тобто записуємо як а мінус b, що множиться на а плюс b. Є? Ну і а плюс b ми можемо записати як додати одиниця, що множиться на а плюс b. Це також буде а плюс b. А в знаменнику а у квадраті мінус b в квадраті також записуємо як добуток а мінус b на а плюс b. Ну і додати а мінус b ми запишемо додати одиниця, що множиться на а мінус b. Так, що множиться. А другий дріб записуємо без змін. чотири а мінус b, що ділиться на вісім. А щоб скоротити, запишемо вісім як два помножити на чотири. Так, ну і помножити на а плюс b.
І це дорівнює. Ну, у другому дробі бачимо, чотири можна скоротити в чисельнику і знаменнику. Ну, а це було лише проміжкове, проміжне. А зараз дивимося. Тут нам можна а плюс b винести за дужки у чисельнику першого дробу. То ми записуємо, що це буде а плюс b, що множиться. Якщо ми заберемо а плюс b, то у нас залишиться а мінус b і додати мінус один. То ми записуємо а мінус b додати один. Ну а в знаменнику можна винести а мінус b за дужки. То записуємо а мінус b, що множиться. Ну а в дужках, якщо ми винесемо а мінус b, залишиться а плюс b додати один. Так, ну і помножити. Тут у нас четвірки вже не буде, зверху залишиться а мінус b, що ділиться на два, що множиться на а плюс b. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз вже можна виконувати множення. В чисельнику записуємо як добуток чисельників, у знаменнику як добуток знаменників. Тобто ми записуємо як а плюс b. Так. Потім, що множиться на а мінус b і плюс один, що множиться на а мінус b. А в знаменнику записуємо а мінус b, що множиться на а плюс b плюс один. Так, ну і що множиться на два а плюс b. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз бачимо, що у нас однакові є множники в чисельнику і знаменнику, на них можна скоротити на а плюс b і на а мінус b. Скорочуємо. То у нас залишиться тоді у чисельнику а мінус b плюс один, а у знаменнику два, що множиться на а плюс b плюс один. Є? Ну що ж, а зараз потрібно знайти значення цього дробу, якщо а дорівнює сто і b дорівнює сто один. Записуємо то.
Наш дріб а мінус b плюс один, що ділиться на два а плюс b і плюс один дорівнює. Отже, замість а пишемо сто, потім відняти b або сто один, ну і плюс один. Ну, а в знаменнику записуємо два, що множиться. У дужках а плюс b це буде сто плюс сто один, ну і плюс один. І це дорівнює. сто відняти сто один це буде мінус один. У чисельнику тоді буде мінус один плюс один. А у знаменнику буде два, що множиться. сто плюс сто один і плюс один це буде двісті два. Але в чисельнику мінус один плюс один це буде нуль. То нуль, що ділиться на чотириста чотири, це буде дорівнювати нулю. Є? Ну що ж, виходить, що значення нашого виразу дорівнює нулю. Записуємо відповідь. У нас було тільки обчисліть, ми обчислили значення нашого виразу нуль. Ну що ж, ось таке завдання на множення дробів та знаходження значення виразу. На цьому вправу завершено.